Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в зоні відповідальності Сил оборони Півдня залишається складною, але ми продовжуємо свою бойову роботу. В Чорному морі вороже корабельне угруповання складається з 11 одиниць, серед яких два підводних ракетоносії, споряджені 8 калібрами. Протягом минулої доби ворог продовжував використовувати авіацію, якою атакував мирні населені пункти правобережжя керованими авіаційними бомбами. Тричі вдарив по Херсонському і Бериславському районах. Є влучання в рекреаційну зону та портову інфраструктуру. Також минулої доби фіксувалася підвищена активність ворожих атак розривними гранатами з дронів-розвідників. Відверто полюючи на мирних мешканців Антонівки і Берислава, окупанти з лівобережжя скинули 7 гранат з таких дронів. На щастя, люди зуміли уникнути ураження. Якщо за минулу добу ворогом було здійснено близько 60 артилерійських обстрілів, внаслідок яких одна цивільна особа загинула, інша отримала поранення, а серед пошкоджень житлові будинки та приватні автівки, то ця ніч пройшла порівняно спокійно для правобережжя. Хоча мешканцям Антонівки і Бериславу довелось переходити в укриття. Пошкоджено кілька приватних будинків без людських втрат, чого не скажеш про ворожі підрозділи на лівому березі. Завдяки ефективній роботі наших ракетно-артилерійських підрозділів за минулу добу підтверджені втрати ворога становлять 31 рашист, 4 дрони-розвідника, міномет, артилерійська установка, ЗРК «ОСА», 2 пускові установки, радіолокаційна станція та РПН до С-300, зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцир», понад 10 одиниць невизначеної техніки. Також знищено 2 спостережні пункти противника і черговий польовий пункт боєпостачання. Ми продовжуємо бити ворога, знесилюючи його і виснажуючи, а ви продовжуєте дотримуватися норм та обмежень воєнного стану. Будьте пильні і уважними, не нехтуйте власною безпекою. На сигнали повітряної тривоги реагуйте оперативно і чітко. До підозрілих людей та предметів не наближайтесь, сповістіть про них компетентні органи. Бережіть себе, збережемо і Україну.